Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про медитацію і про те, чому вона так важлива для нашого фізичного та психологічного здоров'я. Якщо ви ще не практикуєте медитацію, то це відео саме для вас. А якщо ви вже медитуєте, то дізнаєтеся, чому варто робити це щодня. Сучасне життя часто супроводжується стресом, поспіхом і тривожністю. Ми постійно поспішаємо, стикаємося з проблемами та конфліктами, а наш мозок перенасичений інформацією. Медитація дає нам унікальну можливість відпочити від цієї гонки. Практика медитації допомагає покращити реакцію організму на стрес. Регулярне занурення в медитативний стан допомагає знизити рівень стрес-гормонів, таких як кортизол, і сприяє глибокому розслабленню. Медитація допомагає поліпшити психічне благополуччя. Вона зменшує рівень тривожності, покращує самоконтроль і сприяє ментальному спокою. Сучасний світ буквально бомбардує наш мозок інформацією. Навігація між соціальними мережами, поштою, новинами та іншими розвагами може бути дуже розкиданою. Медитація допомагає нам повернути контроль над нашою увагою. Регулярна медитація поліпшує здатність фокусувати увагу. Це дозволяє нам бути більш продуктивними і впоратися з завданнями ефективніше. Медитація може стимулювати творчий потенціал. Вона допомагає розвивати гнучке мислення і сприяє появі нових ідей. Медитація важлива для нашого розуму, але вона також має значущий вплив на наше фізичне становище. Регулярна медитація сприяє підсиленню імунної системи. Вона допомагає нашому організму ефективніше боротися з захворюваннями. Медитація може зменшити відчуття болю, оскільки вона допомагає нашому мозку змінювати сприйняття болі. Почати медитувати дуже просто. Знайдіть спокійне місце, де вас не буде ніхто турбувати. Визначте час, який ви можете приділити медитації щодня. Задайте собі питання, чому ви хочете медитувати? Це може бути зняття стресу, покращення концентрації або підтримка здоров'я.
Існує багато технік медитації. Ви можете почати з простої медитації на дихання, а потім спробувати візуалізацію чи медитацію на мантри. Або можете включити відео на цьому каналі, слухати медитації, повторювати, занурюватися в себе та медитувати. І отримувати дуже гарні результати. Медитація – це не просто мода, це потужний інструмент для покращення фізичного та психологічного здоров'я. Незалежно від вашої мети, медитація може стати вашим вірним спутником у шляху до кращого життя. Не забувайте практикувати її щодня, і ви обов'язково помітите позитивні зміни у вашому житті. Дякую, що переглянули це відео. Якщо у вас є запитання або досвід із медитації, діліться ним у коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримувати більше інформації про медитацію та здоровий спосіб життя. До зустрічі!